І знову звістка. Господи святий! Riдають журавлі в осіннім небі. Пішов Василь до Бога, молодий. Так сумно, брате, тут, без тебе. Як боляче дивитись на сім'ю, на діточок, що тата виглядали. Тобі поклін герою віддаю. Ви ж так сміливо землю захищали. Хороший батько, добрий чоловік і брат чудовий, завжди в допомозі. Чому такий короткий в тебе вік? Сьогодні упокоївся у Бозі. Моя родина плаче у журбі. Племінники та я із чоловіком прийшли усі подякувати тобі, бо житимеш у небі вже до віку. Пелюстки осипалися до ніг, ми братика в дорогу проводжали, за нашу землю, за дітей поліг. Там у Херсоні підло убивали. Хай ангели постелять у раю, роса помиє рани на світанку. За діток, за родину, за сім'ю. Ти обійми їх, брате, на останку. І приходи, рідненький, приходи, чи дощиком, чи сонечком гарячим, чи краплею джерельної води. Дивися, як вони, Васильку, плачуть. Та поцілуй дружину молоду, бо вже навіки стала сиротою. Вона приймала ту страшну біду, а серце розривається від болю. Прощай, герою, пам'ять у віках, молитва аж до Господа Святого. І понесли солдата на руках в останню його пройдену дорогу. І догорає свічечка мала, та сльози нам обличчя заливають. У Господа немає більше зла, хай війни ті жорстокі пропадають.